Дорогі самбірчани, браття і сестри, шановні українці, слава Ісусу Христу і слава Україні! Вибачте, будь ласка, за затримку, як правило, не затримуюся, завжди приїжджаю вчасно і не люблю, коли інші запізнюються, але коли їдеш по наших львівських дорогах, то це слава Богу, що ще доїхав, бо можна було б і не доїхати. І тепер ми маємо ці мільярди, замість того, щоб тратити на ремонт доріг на Львівщині, ми маємо ці мільярди тепер тратити на відновлення Донбасу. Терористи там зривають мости, дороги, житловий фонд. І тепер вся країна має збирати ці мільярди, щоб відбудовувати Донбас. То нехай Донбас відбудовує Путін, нехай Донбас відбудовують російські терористи і окупанти, які принесли туди горе, кров і сльози, взривають за собою мости, а з Львівщини, замість того, щоб ремонтувати дороги, ми маємо тим, хто кликав Росію, тепер ми маємо їм ремонтувати дороги. Ми зараз їздили в Хирів, де разом із Андрієм Лопушанським і з іншими небайдужими людьми ми відкрили центр підготовки наших бійців. Бо сьогодні на фронт відправляють молодих 18-20-літніх хлопців, яких треба півроку вчити стріляти. І беруть їх, відправляють. А я вважаю, що в першу чергу на фронт треба відправляти добровольців, які готові йти захищати країну, але влада має дати їм зброю. Далі, в другу чергу, треба відправляти тих, хто має досвід бойових дій, хто пройшов гарячі точки, кого не треба вчити стріляти, кого не треба вчити орієнтуватися на місцевості. І на мою думку, в першу чергу на фронт повинні йти прокурори, судді, міліціонери, голови адміністрацій. От хто має йти на фронт. А не молодих пацанів тягнуть. Звичайно, обов'язок кожного – це захищати нашу вітчизну. Обов'язок кожного з нас – захищати Україну. Адже сьогодні на Донбасі триває війна за незалежність України. Але кожен, хто хоче служити в міліції, хто служить в міліції, в прокуратурі, в СБУ, в судах, вони повинні пройти через зону антитерористичної операції. Вони повинні показати там, у бою, своє прагнення захищати країну. Бо дуже герої великі, коли в глибокому тилу на базарі з бабів дідів хабарі деруть. Отоді герої. Якщо герої, йдіть на фронт і покажіть своє геройство там. Я вважаю, що це буде правильно. Тому Обов'язок кожного українського громадянина – це захист вітчизни. Вітчизна в нас одна. Нам чужої землі не треба, але й свою не віддамо. Але мобілізація – це має в першу чергу бути справедливою, а не деруть на фронт того, хто хабаря в воєнкоматі не заплатив, небораку, якого немає кого захистити, тощо. Тому в першу чергу депутатів, чиновників, міністрів, їхні діти хай служать. От тоді буде справедливість. І я говорю, що не відсиджуватися, де вони сидять? По Кембриджах та по Оксфордах. А наші діти ллють там кров, життя своє віддають. І тому найважливіше завдання, коли вони захищають вітчизну, то щоб після того, щоб на їхніх смертях, на їхньому горбу, на їхніх каліцтвах не прийшли до влади на Донбасі та сама недобита регіоналівська банда і комуняцька банда. Ви ж подивіться, ми звільнили Слов'янськ. Хто перший прийшов? І.О. мера Самсонов, який разом з терористом Пономарьовим сидів у президії. Сьогодні він каже, я влада. Яка ти влада? Ти 15 років в тюрмі повинен сидіти за посібництво сепаратистам. Владу на Донбасі, якщо ми хочемо справді, щоб ніколи більше на Донбасі не лилась кров, владу на Донбасі повинні взяти в руки патріоти, які сьогодні звільняють Донбас, які захищають нашу рідну землю, а не регіонали, які здали країну, а тепер на смертях наших героїв вони знову хочуть прийти до влади. Всіх треба усунути від влади, бо хто зрадив раз, той зрадить і другий, і третій раз. І регіоналам, і комунякам треба на 20 років заборонити взагалі будь-куди обиратися. Від сільської ради до Верховної Ради. В органах державної влади заборонити їм працювати, бо вони всі перейшли на бік ворога. Вони, комуністи, регіонали, організовували ті сепаратистські референдуми, кликали Путіна, кликали окупанта. Сьогодні допомагають окупантам. Тому наше завдання не просто збройним способом звільнити Донбас, а десепаратизація, усунути від влади на Донбасі донецьку мафію, що там сьогодні ллється кров. Бо 23 роки незалежності на Донбасі вони були віддані на відкуп самі собі. Вони зневажали українську мову, українські символи, українську державність. Це мафія, яка тільки крала і в копанках шахтарів убивала. І сьогодні найбільші олігархи на Донбасі, де вони сидять? Вони по Києвах сидять. Чого вони мільярди не тратять на оснащення своїх армій для того, щоб вибити ворога? Чого вони ждуть? Я дивлюся, дезертири, так звані біженці з Донецька, Луганська, у Львові, мордаті, пузаті, вони ходять біженці. Які вони біженці? На фронт такі біженці! Наші хлопці там із Львівщини, з Житомирщини, з Чернігівщини, позавчора на моїй рідній Чернігівщині поховали трьох хлопців, які взірвалися на міні під Луганськом.
А коли я дивлюся в Бердянську, ми брали там сепаратиста мера Стаханова Борисова, я дивлюся, всі пляжі забиті тими біженцями, одні донецькі номера. То чому ми воюємо, а вони на пляжах лежать? Тому вимога моя і до військкоматів, і до Міністерства оборони, усіх, кого побачили в тилу мужиків з Донецька, з Луганська, загребти і на фронт, на фронт! Нічого ховатися по тилах. Біженці – це діти, біженці – це жінки, і то не всі. Ще треба подивитися, які там жінки. А то ми їх напоїмо, нагодуємо, а вони потім кажуть, ми вашу собачу мову не понімаємо. Розумієте, за російську мову нікого в Україні не вбивають, а за українську вбивають людей. За те, що ходять з українським прапором, за те, що говорять українською мовою, бо бачите, то собача мова їм. Тому повинна, якщо захист країни, то це справа кожного, в тому числі жителів Луганщини і Донеччини, а не сидять, грабували при Януковичі всю країну, а тепер сидять, поки ми їх захистимо, і знову дамо їм можливість грабувати і заробляти. Ідіть захищайте, ви привели туди ворога. Чому терористів нема на Львівщині? Бо якби тільки ця гідра сепаратистська підняла голову, ми б його тут же закопали. А вони там їх самі позвали, самі їх зустрічали визволителі хлібом сіллю, а тепер, коли побачили, що ці визволителі – це мародери, це бандити, це окупанти, це вороги, тепер вони нас кличуть визволіть їх, визволіть. А для чого ви їх, паразити, звали? Щоб сьогодні вся країна визволяла. Тому надзавдання – це захист країни, але захищати її повинні всі. Всі! Я маю на увазі чоловіки. І сьогодні я хочу низько вклонитися вам, дорогі самбірчани, за те, що ви, я знаю, що не один уже ешелон ви відправили на фронт допомоги, продуктів. Я знаю, що ви зараз збираєте, підтримуєте. Я вам обіцяю, наступної середи чи четверга зібрану вами продукцію я особисто передам нашим бійцям на фронті. І від вашого імені передам їм вітання і побажання перемог. І найголовніше, от я йшов, до мене жінки приходять, їхні діти там по 3 місяці вже служать. Тому сьогодні завдання номер один – це ротація. Тих, кого закликали в березні, в квітні, вернути назад додому. Сьогодні цілком вистачає можливості і сил. Указ третій президент видав про третій етап мобілізації. Мобілізовувати в першу чергу добровольців, тих, хто пройшов гарячі точки, чиновників на фронт, а дітей вернуть назад. І тих, кого кличуть, хто не обстріляний, хто не навчений, обов'язково мінімум 3 місяці підготовка. Ні одна людина не повинна без підготовки гарматним м'ясом йти на фронт. Нам не треба, як Жуков Сталіну до 7 листопада Київ брав, мільйони життів поклав.
Життя людини – це найвища цінність. І тому, коли командири планують операцію, на перший план життя хлопців треба ставити, щоб вони вернулись додому, бо вдома їх чекають діти, вдома їх чекають жінки, батьки. І тому життя людини, життя українського воїна – це найвища цінність, яку кожен повинен берегти. І політики, і батьки-командири, і кожен з вас, люди добрі. Тому сьогодні Україна переживає вкрай складні часи. Сьогодні над Україною нависла смертельна небезпека. Я хочу, самбірчани, я хочу, щоб ви розуміли одну дуже просту істину. Якщо ми не зупинимо Путіна на Донбасі, він дійде до Самбіра, він дійде до Львова і аж до нової Берлінської стіни. Завдання Путіна – знищити Україну. І від нас залежить, де він зупиниться, там, де ми його зупинимо. Наскільки ми дозволимо йому зайти, він так і дойде. У нас є два варіанти. Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії, казав, коли йому Гітлер запропонував переговори, Черчилль сказав: нам пропонують вибір між війною і ганьбою. Якщо ми виберемо війну, якщо ми виберемо ганьбу, у підсумку ми отримаємо і війну, і ганьбу. Тому сьогодні, коли Путін, російські окупанти прийшли зі зброєю на нашу землю, у нас немає іншого варіанту, аніж захищати цю землю. У нас є другий варіант – підняти руки і нічого не робити. Тоді Путін прийде сюди. Я кличу до боротьби, я кличу до захисту країни. Але захист країни – це не значить бездумно і бездушно класти бійців. Захист країни – це не значить, що з відкритим забралом на амбразуру. І тому ми просимо весь цивілізований світ, і Сполучені Штати, і НАТО допомогти нам, дати нам можливість сучасні засоби озброєння, високоточну зброю, засоби захисту для того, щоб наша армія, яку 23 роки знищували, а Янукович останні 4 роки добив до ручки, щоб наша армія мала можливості захисту. Наш захист України я вбачаю в членстві в НАТО. Ми повинні бути в НАТО, бо в нас нема сьогодні ні грошей, ні можливостей десятки мільярдів доларів на відновлення нашої армії. Тому ми повинні користуватися колективною системою безпеки. Це НАТО. Наш захист у тому, коли ми разом, коли ми спільні, коли ми єдині. Наш захист, коли ми заборонимо комуняки регіоналів, щоб ця продажна сволота не сиділа у Верховній Раді, щоб вони не мутили воду, щоб вони не були п'ятою колоною і колабораціоністською колоною. І я дякую Господу Богу, що нарешті в парламенті зникла фракція комуністів. І я свято вірю в те, що ми й через суд їх заборонимо. І за мільйони невинно убієнних українців вони нарешті понесуть покарання. Оті Єфремови всі, які організовували референдуми на Луганщині, які платили за організацію референдуму, вони так само повинні сісти в тюрму. Через Путіна.
Через зрадників комуняк і регіоналів сьогодні в Україні ллється кров українських солдат, ллється кров українських хлопців і дівчат. Через Путіна, через регіоналів і комуняк сьогодні в Воронежі в тюрмі сидить наша героїня Надя Савченко. І наш обов'язок витягнути її з тюрми, наш обов'язок вернути додому наших хлопців, але вернути героями, вернути з перемогою. Ми, нація козаків, як Євген Коновалець сказав, як у вогні із заліза гуртується сталь, так у боротьбі з народу формується нація. От сьогодні Господь дає нам ці випробування для того, щоб ми вийшли з них сильнішими, для того, щоб ми стали справжньою українською нацією, яку ніхто і ніколи не здолає. Я хочу, щоб ви мене почули. Я звертаюся до матерів, діти яких сьогодні в Луганську, в Донецьку. Я звертаюся до батьків цих дітей. Я звертаюся до вас, шановні українці, самбірчани. Які б не були в нас проблеми, як би нам важко не було, ви повинні, кожен з вас, повинні пам'ятати одну прописну істину. Ніхто, ніхто і ніколи не здолає українського народу. І ми ніколи, я повторюю словами Вінстона Черчилля, знову ж таки, ніколи, ніколи, ніколи ми не припинимо боротьбу за звільнення України, за звільнення Криму, який би важкий ворог не був, який би він не був великий, здоровий і сильний. Ми ніколи не припинимо цю боротьбу. Бо якщо ми з вами припинимо боротьбу, ми втратимо Україну. Нам знову будуть, як 300 років підряд, забороняти українською мовою говорити, забороняти з українським прапором бути. Ми знову на сотні років уперед виберемо долю підвладних Москві. І тому сьогодні, героям слава! І тому сьогодні на Донбасі це йде боротьба за незалежність України. І я кличу вас до цієї боротьби. І ми, якщо захистимо на Донбасі, то захистимо і Львівщину, і захистимо кожну область. Якщо здамо Донбас, то так само здамо і Львівщину. Тому я прошу вас, підтримуйте мене, підтримуйте радикальну партію, яку я очолюю. Адже ті парламентські вибори, які будуть у жовтні, коли там у Верховній Раді я буду не один, а хоча б таких, як Ляшко, 226, коли ми в оці руки візьмемо владу, як казав Степан Бандера, наша влада буде страшною для наших ворогів. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! І слава вам, люди добрі, честь вам і хвала. Щиро дякую за підтримку, за вашу віру і разом з Божою поміччю за Україну до перемоги!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі самбірчани і гості нашого славного міста Самбір! Сьогодні Україна переживає дуже важкі часи. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб зібрати продукти харчування і разом відвести їх до тим бійцям, які сьогодні воюють на Сході. І я особисто сам в понеділок загружу машину і відвезу на схід ці продукти харчування, які ви сьогодні зберете. Я хотів би звернутися ще раз до вас. Нещодавно ми святкували 70-ту річницю створення УГВР. Це люди, які 70 років назад не боялися двохголового ворога, а об'єднувалися і воювали за волю і незалежність України. Під сесію Самбірської міської ради, Старосамбірської міської, Старосамбірської районної, Турківської міської, Городоцької міської, Комаринської міської ради. Може, якусь ще й забув. 8 міських рад об'єдналися, приїхали в місто Самбір і проголосували, щоб звернутися до президента України, до голови Верховної Ради, щоб це свято відзначали на державному рівні. І сьогодні ми всі самбірчани звертаємося до Олега Ляшка, щоб він в Верховній Раді протягнув це величне свято, що ми в майбутньому році, в липні місяці, святкували його на державному рівні.
Я вам обіцяю, одне з перших рішень нової Верховної Ради, де я буду керувати, буде рішення про призначення державного свята.
Пане Олеже, і ще одна просьба до вас. Сьогодні ми маємо приміщення 7,5 тисяч квадратних метрів. Поможіть нам, щоб це приміщення зайняв якийсь інститут або університет, або якась військова академія. Ми його віддамо за 1 гривню в оренду тій структурі, яка буде тут працювати. І дорогі самбірчани, щиро сьогодні вітаю усіх десантників. Наші сьогодні десантники святкують своє величне свято на передовій зброєю в руках. І дозвольте від всіх десантників, як від себе особисто, бо я є колишній десантник, щиро подарувати пану Олегу тільняшку і берет. Тому що ми бачимо, він має бронежилет, він має форму, але тільняшки немає. Як поїде на схід, він обов'язково її одіне. Від Самбірщини щиро вітаю!
Сьогодні на Самбірщині появився ще один десантник.
Я щиро вітаю десантників із святом. Сьогодні вони несуть найважчий тягар там на сході, захищаючи країну. Хлопці, герої. Здоров'я вам, благополуччя і повертайтеся живими додому. Вас вдома чекають ваші сім'ї і ваші діти. Дякую за зустріч, дякую за подарунки. У Верховній Раді в вашому береті наступного тижня вийду. Від Самбора передам вітання. Хай вам Бог дає здоров'я, до нових зустрічей!
Слава вам, самбірчани! Слава Ляшку і слава Україні!
Шановні самбірчани, дякуємо народному депутату України пану Олегу Ляшку за те, що відвідав наше місто, за те, що зустрівся з громадою. Перемога обов'язково буде за нами. Наш захід завершується. Слава Україні! Завершуємо нашу зустріч гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.